Вітання. У свині звуки дзвіниці засніму ту енергетику. Дух Святий говорить через мої уста. Далі, двадцять сьоме січня. Зцілюючі звуки. Да? Це сітка спеціально для того, щоб збирати оливки, їх так трусили і потім всипалися в ящики. Да? Дивитися і бачити, слухати і чути. В коментарях поради. Зцілюй, Боже, нас своє, своїм словом, своєю мудрістю, своїм світлом, своєю любов'ю. От, до речі, тут я знімала а, бутилочку, яку а, Бог допоміг мені зробити, да? Дух Святий. І це було дійсно тут біля неї так прообраз бутилка, да? І там Ісус, і там як кров стікає, да? Подарунок пану Андрію. О, така краса навколо. І Божа любов, вона проявилася дійсно в жертві Ісуса. Твоєму, і твоя любов, Єшуа, в крові. Да? Тож приймаємо святі символи, хто притягнув, то причастя, да? Важливо приймати. Дивитися і бачити, слухати і чути. Просто бути тут і тепер. двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Регіон Італії, Салерно. Рішення. Це не значить, що якщо я не в країні, а саме тут тільки милуюся цими красотами. Я милувалася і в Україні, і в Польщі. Пригадую, як я заблудилась, не туди поїхала, ну, скажімо так, якось пропустила, да, ось зупинку і заїхала задалеко. І потім прийшлося йти, йти, але і то, причому робота була шести ранку, тобто вже повинна була, ну, прокинутись там чотири, там, сорок, да, наприклад, поки дійдеш до зупинки, ще й вітер, пригадую, мороз, а, такий був зранку. Але вдень, а, то вже в лютому, так, в Польщі, І в день, пригадую, ну, я вже добиралася, ну, орієнтир був церква, да, і якби вже на роботу я не поїхала, добре, що там бригадир була знайома, я якраз поставила ту дівчину, з якою я певний час проживала, бригадиром, вона так, лишайся, бо вже ж, ну, і не встигаєш, і цей. А, то я пригадую, як я раділа в Польщі цьому котикам, те дерево таке з такими пушистиками, да, на краєчках, називаємо ми котиками. Я також то знімала, милувалась. Такі миті я оцінюю дуже дорого. От уявляєте, що вам там подарили якісь дорогі прикраси, да? А для мене давно вже а, прикрасами такими дорогим акцентом, да? Ну, аналогом таких прикрас може бути а, таке небо, як сьогодні зранку я знімала, з такими немов хвилями морськими, да? Або чарівний захід сонця, або просто, да, оці благословенні квіти, які тут о, вже розквітли, двадцять сьоме січня, ну це взагалі. Навіть одній би квіточці я була рада, а їх тут, ну, по всьому саду дуже багато. Оцим фруктам, да, благословенним, це такий фрукт, поєднує в собі мандарини, апельсин, такі соковиті. О, їм ще сонечко, сонечко, і буде, буде благословене. Я радію цим, а, оцим оливкам, да. Повторюю, що як брата було весілля, співпало воно на двадцять четверте серпня дев'яносто першого року. А то все в наш біля будинку, приватний, так, да, одноповерховий. О, і якби в дворі, да, у нас там був такий великий шалаш, понад сто осіб. О, відповідно, другий шалаш був у дружини мого брата, там двісті, да, і то якби так весілля на дві, на два регіони. І пригадую, я бажала мирного голубого неба. Мені було тринадцять. Мирного голубого неба багато раз. І всі так сміялися. Е, а зараз ми усвідомлюємо, яка ж то біда, коли небо не мирне. І повторюсь, як я в багатьох відео говорю, що нехай воно буде сіре, дощове, да, як воно часто люди то цьому, ну, не радуються, але воно мирне. А, як тут в Італії, як в інших регіонах. Але все рівно випробування є також в італійців, а, теж свої. У них землетруси періодично, да, це така гірська місцевість. І свої моменти тут, да. Плюси і мінуси. З п'ятнадцятого року я тут.
Тож, вдихаємо атмосферу Бога, відкриваємо портали, вони відкриються тільки через нас, да? Дух Святий дій через нас, відкривай твій план в житті кожного, хто дивиться, дивитиметься в житті моєму твій план. Ну, в коментарях поради, і якщо не в цьому відео, то відео щоденник Лана інших, да, які поза часом і простором, як благословенні проповіді Андрія Шаповалова рекомендую, нелінійне существування, це про поза часом і простором, що Бог існує а, в іншому вимірі, да? І ще одна благословенна тема, також Transformation Center перед приходом на землю. А ще також наша Україна, він, до речі, Андрій Шаповалов із Запоріжжя, да, приїхав в Америку, так там Господь його побудив відкрити церкву, да? Церква, яка постійно в розвитку, яка не застряє на певній доктрині, да? Все должно бути тільки так і так. Звісно, на доктрині любові все-таки також основа там від слави в славу, від сили в силу, да? Це важливо, і меч там, як духовний меч. А також Дух Святий нагадує благословенні проповіді тернопільчанина Івана Пендлишаха. Дуже потужно, ще, напевно, наберу, також послухаю. Дух Святий, ви покажи, яку тему, да? Тобто отак ми повинні. І, відповідно, Біблію, коли ми відкриваємо, ми молимось, Дух Святий, де почитати, да? Ну, звісно, якщо ніхто не читав, починаємо із самого початку, да? Тому що а, саме головна ідея, да, це сотворіння. Хто творець неба і землі, кому вся слава. І, на жаль, наші українці, і християни Росії, і християни Білорусі, ми всі як одне тіло, да, всього світу християни. І вся слава не країнам, не Америці, Китаю, чи Японії, чи Україні, чи Росії, Білорусі, а вся слава тільки Богу. І цього Бог чекає. Тож нам, християнам, потрібно здати цей екзамен, да? Світити тим, хто ще в темряві. І сьогодні благословенні такі тексти Біблії, да, декламуються, і я знімала відео благословенне, то там дуже потужні слова із Нагорної проповіді, да, і «Отче наш», але, напевно, самі важкі слова для нас, да, коли ворог наступив, да, і молитись за ворогів, за обіжаючих. Але продовження в чому сила? Що якщо ви молитесь за них і прощаєте, то я вас прощаю.
Тут, ой, гарно. Це сусідня, сусідня церква біля монастиря, де нас прихистили італійці. Зараз такі благословені перезвони. Ну і Луїзу Хей слухайте лекції. Повторююсь, да? Бо це відео має при... притягнутись поза часом простором чи якийсь період комусь, мені, наприклад, також. Ну, обов'язково фільми духовні шукайте, да? Духовна їжа важлива щоденно. Фільм «Материнська любов». Ну і в коментарях фільм «Хижина», «Хорошометр». І вся слава Божа тобі, ти номер один.